Дивіться, я просто, ну так почитала трохи, що мається на увазі, да, там під формула Зеленського, вона доступна. Я розумію, що на ній буде базуватися саміт. Це те, що країни а, там підписуються під тим, що Росія має піти з території Російської, з території України, да? Ну, край, хай би вона вже і з території Російської Федерації йшла, а, от, але з території України, щоб Росія звідти пішла. Чи це є справедливий мир? Чи це є справедливо? Безперечно, це є справедливо. А, чи це є можливо? Це питання номер два. Тому а, я не вважаю, що, е, знаєте, ми, ми точно повинні дуже велику увагу зараз приділяти дипломатії. Це правда так. Але при цьому всьому маємо ставити перед собою реалістичні цілі, і тому, саме тому, я сподіваюся, що ось цей саміт, там не резолюційна частина на рівні документу буде важливою, а буде важливими переговори, які в процесі будуть проведені. Там має бути, я дуже сподіваюся, величе... от просто якась, знаєте, така надзвичайно потужна дипломатична команда, де би були лобісти, які здатні розмовлятися з тими ж італійцями, з тими ж країнами глобального півдня, а якщо там буде Китай, все-таки з тим же Китаєм. І щоб ми все-таки отримали результати хоча б у вигляді дозволу бити по цілям на території Російської Федерації. Це для мене вже буде достатнім результатом саміту миру, оскільки в те, що це прям призведе до миру, ну давайте, ми вже ж дорослі люди, да, ми ж розуміємо, що відбувається зараз. Тому, напевно, це все-таки такі більше піар, якісь очікування, але все-таки це, цим треба скористатися, бо вісімдесят країн, які приїздять до України, умовно кажучи, ну, на запрошення України, це, це, це надзвичайно важлива подія, і от знову-таки нею треба правильно скористатися.